Всім привіт! Це вже четвертий тиждень фарма щотижневих пакунків із десяти аккаунтів. Зараз ми подивимося, яка сума мені випала з десяти аккаунтів на цьому тижні. А потім я подивлюся коментарі з минулого відеоролика і побачимо, хто був найближчий із вас до тієї суми, яку ми отримаємо. Той і буде переможець на скін, який я розіграв в минулому відеоролику. Також можете підписатися на мій телеграм-канал. Я там розігрую скіни, які переможці по якійсь причині не забирають, так як було вчора. Також публікую інформацію стосовно розіграшів, стрімів, відеороликів і так далі. Перейти на мій телеграм можете по кю ар-коду або по силочці в описі. А ми будемо розпочинати дивитися, що ж нам випало на цьому тижні. Гарного перегляду. От і перший аккаунт, він нас не радує, тут перелом і два шерпа. Я візьму перемичку і let's go до другого аккаунту. Другий наш аккаунт, тут теж перелом і два шерпа знову. Оце що таке? Лісове листя. Ого, дивіться, який він вбитий. Йо-майо, на ньому живого місця немає. What the fuck. Давайте заберемо його по приколу. Можна наліпок на нього наклеїти і буде прикольно. Все, забираємо його і йдемо до третього аккаунту. Це у нас уже третій аккаунт, щось нам сьогодні не везе. Тут віддача і два шерпа. Забираємо і йдемо до наступного. Вже четвертий аккаунт і у нас знову перелом. Це що, день переломів чи що? Забираємо перелом і дамаську сталь, напевно. Майже без подряпин. Ну да, забираємо її. А у нас п'ятий аккаунт на черзі. Щось у нас цього тижня не клеїться. Забираємо ось це дроп, якщо можна його так назвати, і переходимо до Next. Шостий аккаунт. Коротше, нас сьогодні Габен сливає. Дає нам знову революцію і синя хвоя. Угу, окей. Окей. У нас уже сьомий аккаунт, а нам ще нічого цікавого навіть не випало. Тут знову віддача, і давайте заберемо прибиральник. Він хоч е, чуть-чуть гарно виглядає. Можна навіть побігати з ним. Забрати нагороду, переходимо до Next. Восьмий аккаунт, і тут у нас перший нормальний дроп. Дякую, дякую за кіловатік. Карамельне яблуко, не знаю скільки коштує, але теж прикольний скінчик. Забираємо і йдемо до Next. У нас уже дев'ятий аккаунт, і тут знову кіловатік. Під кінець вже починає мені подобатись. Кіловатік, ширп. І саме головне, ви знаєте ж прикол? Це цей аккаунт, де випало на ньому все. Кожного дня випав класний футляр. Що це за прикол? Сьогодні я від... буду відкривати е, футляр на цьому аккаунті. <laughs> Ну що, останній аккаунт, тут сновидіння та кошмари та піксельний камуфляж ліс. Ну, останніх кілька аккаунтів нас чуть-чуть підсейвили, тому переходимо, підрахуємо суму і виберу переможця. Ну що, друзі, я вже перешерстив всі коментарі.
Я трошки в шоці був кілька разів, <laughs> тому що знайшов дуже близьку, дуже близький коментар, дивлюсь нижче, а там ще ближче. Коротше, попередній переможець фарма написав двісті двадцять вісім гривень сорок дві копійки. Я вже тоді думаю, капець, походу він другий раз підряд переможе. Але ні, нижче був коментар двісті двадцять сім гривень. Я думаю, ну все, він точно переможе. Потім дивлюся нижче, а там е, коментар був двісті двадцять п'ять гривень. Думаю, це точно пере-, переможе, там дев'яносто чотири копійки не хватає. Не, гортаю нижче, там знову пише коментар двісті двадцять п'ять гривень. Там залишалося кілька коментарів, я думаю, ну все, буду розігрувати між двома. Але <laughs> в кінці я бачу коментар двісті двадцять п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Фу, пф. Як людина так вгадала? Блін, як ви так вгадуєте, йо-майо. Це наш переможець в сьогоднішньому фармі. Вітаємо переможця. Будь ласка, напиши своє ім'я користувача в Телеграмі, я з тобою зв'яжуся і віддам тобі твій приз. Дякую всім за участь і не засмучуйтесь, тому що я розіграю ось такого агента знову таким самим методом. Вам просто потрібно підписатися на канал, поставити лайк і під цим відеороликом написати, яку суму, на вашу думку, я зафармлю з десяти аккаунтів в наступному відеоролику. Все дуже просто. Дякую всім за перегляд і до наступного відеоролика.